Ключі завжди лишаєте в машині. А після цього досвіду, який трапився зі мною біля Бахмута, завжди з собою дві запаски. Коли вони їдуть зі швидкістю 20, я дозволяю собі швидкість там 60, 70, 80. Якби це була легкова машина, то ви б сиділи вже в машині отак от. Такою немаловажною річчю є все ж таки планування відходу. Чому? Тому що може щось трапитись. Працює. Привіт, мене звати Andriy Dubchak, я репортер і засновник медіа Frontliner. І у мене дуже багато досвіду роботи на фронт. З 15-го року я катаюсь досить багато. 21-й, 22-й, 23-й рік я провів на колесах безпосередньо в зоні бойових дій. І накопичилося багато досвіду і багато порад людям, які використовують транспорт або збираються їхати в зону бойових дій. У мене Mitsubishi Pajero 4 2008 року, не занадто ж розумна, але тим не менше комп'ютер є, щось він показує. В машині ви проводите дуже-дуже багато часу, якщо ви репортер, якщо ви їздите по лінії фронту. В машині я наїздив 100 тисяч кілометрів, прожив у ній декілька місяців. Тому що ви там часто приїжджаєте на локацію і стоїте в машині, чекаєте когось, ви в машині часто працюєте. Я собі додатково поставив такий от андроїдний моніторчик, який підключається до айфону. Можу їхати по цьому екранчику, а телефон у мене існує для того, аби я міг там бачити якусь оперативну інформацію, і воно не відволікає від дороги, я можу його вимкнути і дивитися вже безпосередньо на мапу на екранчику андроїдного пристрою. Супер важливо мати зарядні пристрої, тому що треба заряджати камеру, треба заряджати телефон, треба заряджати комп'ютер, і у мене ще в машині Starlink. Але от для перших пристроїв у мене є батарейка ємність 50 тисяч, ну, його вистачає дуже надовго. Тобто є виходи на 60 Вт, є виход на 100 Вт, є USB, дуже зручно, дуже класно. Від нього комп'ютер заряджається декілька разів. Apple-овський, і телефон там 7 зарядок, в принципі, витримує. І він завжди отут от стоїть під рукою, тобто зручно, класно, корисно. В карманчику у мене є окуляри балістичні. Коли ми заїздимо в зону бойових дій, додатково до бронежилету, звісно, мають бути окуляри. Вони в мене на резинці, і, відповідно, я їх можу просто повішати на шию, вони мені ніяк не заважають. Але коли вже починається десь дійсно ситуації, які там потенційно можуть бути загрозливими, я просто навіть в машині вдягаю окуляри. Таким чином, у випадку якогось там вибуху, якщо мені розіб'є лобове скло, окуляри захистять. Що ще ми робимо в зоні бойових дій? Да? Перше, ми відкриваємо вікна трішки під час руху. Це робиться для того, аби чути ситуацію навколо вас. Вибухи, виходи, приходи, вони фіксуються лише з відкритими трішечки вікнами. І таким чином ви розумієте, що є якась вогнева активність, і треба бути дуже обережним і дуже обачним. Має бути хороший високий кліренс у машини, тому що камінці, знову ж таки, бездоріжжя, ями, болото, пісок, турнікети мають бути з вами поруч завжди. Тобто турнікет на бронежилеті – це турнікет на бронежилеті, але якщо щось трапляється з вами чи з вашими пасажирами у машині, то ви маєте швидко реагувати. Тому в мене постійно тут в близькому доступі додаткова аптечка. У мене турнікети висять на обох сторонах на задніх ручках. І бронік, він має бути, звісно, теж в швидкому доступі у зоні бойових дій. Тобто, якщо окуляри на мені ось вже є, я абсолютно спокійно виходжу. І мені для того, аби вдягнутися і бути екіпійованим і їхати далі. Ну і, в принципі, вже можете їхати, да? Ще одне таке додаткове, коли вибираєте машину, дуже бажано, щоб в салоні над вами було багато місця. Чому? Тому що коли ви сідаєте в транспорт в касці, то відповідно у вас має бути простір над головою для того, щоб вам було зручно. Якби це була Шкода чи інша якась легкова машина, то ви б сиділи вже в машині отак от. Тут я спокійно можу сидіти в хелметі, в шоломі і їхати. Коли ви приїжджаєте на локацію, на позицію кудись до військових, ключі завжди лишаєте в машині. Вони мають бути в замку зажигання. Якщо боїтеся за вікна, їх можна теж опустити, це не за всякої погоди, але опущені вікна, в принципі, іноді рятують скло під час близьких вибухів. Якщо у вас декілька людей в машині, якщо ви їдете командою, ви маєте обов'язково проговорити, хто вміє водити машину. А ця людина має спробувати вашу машину, проїхати на ній. І ви маєте знати, у кого ключі. Да? Тобто я, наприклад, коли працюю в команді з людьми, я знаю, хто вже водить, вони попробували машину, і я кажу, завжди ключі в мене у правій кишені, в штанах, да, наприклад. І якщо щось трапляється, не дай Боже, зі мною, якщо я там поранений, втратив свідомість, люди знають, де ключі, і знають, як завести машину, як її відкрити, і як поїхати. Після цього досвіду, який трапився зі мною біля Бахмута, це ось дюрки, до речі, від Cluster Munition, у мене було знищено 3 колеса в машині і абсолютно все скло в салоні.
Блядь, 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 сука.
Ляж, ляж, поки ляж. Ляж.
Поїхали, поїхали, пофіг, потім, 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 потім.
Якщо заведемося. Тримай двері відкриті.
Зрозумів. Ранений?
Ні.
Точно?
Ти нормально?
Я да.
Оце я шуганувся за тебе, бля, піздець. Ну що? Як враження?
Впечатляє.
Фух, ну що, тільки що потрапили під касетні заряди під Бахмутом. Дуже неприємно, десь приблизно, <clears throat> кажуть про <clears throat> 5 касетних носіїв, які розірвалися прямо над нами. Ми були в полі біля кладовища і накрило дуже велику площу. Ну, стрьомно, стрьомно, реально стрьомно. Слава Богу, що живі. Після того у мене завжди з собою дві запаски. Одна позаду, інша запасочка в мене на горі, в цій кінгурушці, в багажнику. Ну і плюс додатковий ще багажник, в якому знаходиться додаткова вода, там якісь у мене штативи, там у мене маскувальна сітка, для того, щоб якщо я заїхав теж до військових на позиції чи якісь прифронтові там посадки, да, я міг додатково убезпечити свою машину, маскуючи її маскувальною сіткою. Я вам дуже рекомендую не економити на резині, а брати хорошу болотну резину. Ви не будете дуже швидко їздити, 150 не поїдете, але тим не менше вона буде рятувати вас у болоті, у піску. У мене в даному випадку зимова шипована резина, і я ні разу не пожалів, тому що вже декілька було ситуацій, коли я бачив, люди вилітали з дороги, їхали зі швидкістю 20 км на годину. На шипованій я собі дозволяю швидкість, коли вони їдуть зі швидкістю 20, я дозволяю собі швидкість там 60, 70, 80. Засоби комунікації та зв'язок. Да, у мене є з собою два телефона. Обидва телефона мають абсолютно різні сімки, тобто це там Life, Kyivstar, да, і до всього додатково, в принципі, я ще маю Starlink мобільний. Це перероблена версія. Мені її зробили в Києві, хто кому цікаво, пишіть. Тобто це відразу і антена, і Wi-Fi роутер в цьому корпусі.
Він на магнітах, але, в принципі, мені цього не потрібно, тому що я ставлю його під резинки на колесо. Працює він від прикурювача, тобто такий от кабель. Захищені контакти. Він під'єднується, закривається. І цей кабель я просто перекидаю під резиночку, кидаю сюди і тихенько закриваю двері. Воно, в принципі, нормально, не перетискає його. Вмикаємо прикурювач, заводимо машину. Буде інтернет на ходу через там десь 2-3 хвилини. Періодично, звісно, це залежить від Starlink, може бути там 15 хвилин, поки воно шукає супутники. Але це дуже-дуже-дуже виручало і виручає. Чому? Тому що часто немає там покриття, і ви маєте інтернет швидкісний. І це круто. Це дуже рятувало, до речі, коли було звільнено Херсону.
Люди добрые, Херсон освобожден.
Дякуємо, хлопці! Я заїхав Старлінком, а лише завдяки Старлінку і Frontliner, і там інші видання, і New York Times мали можливість передати дані і передати фотографії, відео з місця подій. Ну і звісно, ви маєте мати досвід практичний, як ви обслуговуєте вашу машину. Тобто ви в теорії знаєте, як поміняти колесо, але ви маєте на практиці поміняти колесо, ви маєте на практиці перевірити рівні всі рідини, які вам потрібно знати в машині. Ви маєте чітко знати, де у вас що лежить. Це дуже важливо. Тобто порядок і розуміння того, де у вас там ключ для того, щоб відкрутити там болти на колесах, да, і гайки, це дуже важливо. Да? Ну, просто на прикладі. Тобто я чітко знаю, що коли відкриваю двері багажника, у мене є ключ. Ну, легенько все крутиться, да? Тобто це показав. Але тим не менше, це дуже важливий елемент вашої безпеки теж. Вогнегасник. Чому? Тому що машина може горіти. Як ваша машина може горіти, так і може горіти машина там по дорозі, когось побачили, допомогли потушити. Це насос, аби підкачувати колеса. Не економте. Якщо візьмете дешеву якусь модель, ну, воно, по-перше, не буде працювати. По-друге, це знову ж таки час, який є дорогоцінним у зоні ведення бойових дій. Якісний набір інструментів під рукою, домкрат під рукою. Під домкрат ви маєте мати щось, аби підставити, тому що часто буває м'який ґрунт, часто буває пісок. І тому в мене ще позаду тут спеціально я вожу з собою диск від колеса.
Який ви бачите там, от, я його просто підставляю на м'якому ґрунті. Так само у мене тут знаходиться додаткове паливо, 20 літрів дизеля, вода, шланг для того, аби можна було злити чи перелити в якусь іншу тару чи машину. Так само там знаходиться у мене додаткове мастило для двигуна, у мене там антифріз і у мене там тормозна рідина. Дуже банальна і проста річ, але вона потрібна і ви маєте знати, де вона знаходиться. Трос для буксування на 8 тонн, тобто ви можете потягнути іншу машину і вас може потягнути інша вантажна машина і допомогти витягти з якоїсь там пастки у піску або у болоті. Але провода або прикурити десь на видноті теж, щоб ви знали, де вони знаходяться. У мене є з собою інвертор, який допомагає через прикурювач отримати 220. Такою немаловажною річчю є все ж таки планування відходу. Чому? Тому що може щось трапитись, ваша машина виведена з ладу, ви потрапили під обстріл, треба швиденько тікати. І от у мене спакований оцей от баул, у ньому все, що необхідно. Тут знаходяться і камери, і комп'ютер. Воно все має бути в одній сумці. Тобто, якщо з машиною щось трапилось, я виходжу, забираю цю одну сумку, забираю камеру, яка в салоні, і все, я можу йти спокійно. Ну, ситуації бувають різними, ви розумієте, що життя і здоров'я – це перше, на що ви маєте звертати увагу і про що ви маєте дбати. Тут у мене кейси і бокси якісні, хороші, для того, щоб зберігати в них якісь там теж речі, які можуть побитися. Це може бути і дрон, це може бути і фотокамера, і стедікам. У мене є рідина для швидкого старту. Тобто, якщо машина дуже сильно замерзла, не хоче заводитися, ви можете пирснути в воздухозаборник, да, і відповідно машина заведеться. Не раджу цим зловживати, але має бути. Це додаткова обув на випадок, якщо перша промокне і вона тепліша. Це чехол для бронежилета, це бронеплити, вони зараз не дуже потрібні. Це котячий корм, я завжди його вожу з собою. І, в принципі, якщо є там безхатні тварини, котики чи собачки, то ви можете їх погодувати. Ще у мене в машині є туристичний такий набір. Це пальник, кава, цукор. Є запас їжі, з яким можна прожити досить багато. Це сухпаї, які можна швидко відкрити. Це серветки, сублімовані речі, які можна швидко приготувати. І екофлоу.
Якщо у вас вже геть-геть не працює машина, да, або ви не можете її завести, чи хочете зекономити на паливі, ви можете завжди використовувати EcoFlow. Крім того, ви можете заряджати багато девайсів одночасно. Від нього також працює Starlink. І якщо не в машині, то я можу віднести його там на якусь локацію, увімкнути Starlink від EcoFlow. І це дозволить мені пропрацювати десь приблизно 2,5 години від цього девайсу я матиму інтернет. Ну і в мене плюс ще комплект ланцюгів. Якщо вже буде геть там якийсь там глибокий сніг, то ці комплекти вони дозволять, в принципі, проїхати, виїхати і добратися додому. Ви маєте мати практичні навички усього, що ви хочете зробити в мирному житті, аби під час там стресової ситуації ви зробили те саме і в зоні бойових дій. Тому що лише напрацьовані рефлекси, лише практичний досвід працює в зоні бойових дій. Під стресом ви все забуваєте, панікуєте, впадаєте в ступор і лише практичні навички. Вам потрібні ключ для того, аби поміняти колеса. Вам потрібен домкрат, вам потрібні інструменти, вам потрібна лейка, вам потрібно паливо, вам потрібен буксувальний трос, вам потрібна лопата. Це все має бути в одному місці. Ну і вам потрібен, звісно, типа, компресор для того, щоб підкачувати колеса. Ну, все, да. Тобто в мене в машині дві аптечки, в мене в машині два додаткових турнікети до існуючих на бронежилеті і до турнікетів, які знаходяться в медичній аптечці. У мене паливо, у мене комплект для ремонту знімання колес, у мене підкачка, багато павербенків, багато живлення. Машина 4х4, я знаю технічний стан, я знаю, що з нею відбувається. Я знаю, що вона там пройшла ТО, що в мене масло нормальне, що я нещодавно його міняв. Ви тоді готові їхати і працювати в зоні бойових дій. Ну і чому ще важливий порядок? Да? Тому що те, що відбувається з вами або ви когось зустрічаєте на дорозі, це може бути не лише там у світлу пору доби, це може бути ранок, це може бути сніг, це може бути дощ, це може бути ніч. І тому ви чітко маєте знати, де у вас що знаходиться в машині. Ну і бажано, щоб люди, які в салоні, теж знали, де що знаходиться, для того, щоб ви могли допомогти як собі, так і людям, які потрапили в біду на дорозі. Про кевлар. Воно не врятує від чогось великого, але якщо впаде якийсь там поруч вог, Чи той самий дрон десь там підірветься, да, то воно може зупинити досить багато уламків. Тому як ідея, аби забронювати двері машини балістичними пакетами третього класу і так само дах потенційно, забронюйте хоча б там водійські двері, тому що досить часто саме водій і пасажир їде, да, і водій потенційно важливий, тому що він вивозить людей, він має бути більш убезпечений. Ну і не забувайте, що коли ви їдете в якісь такі неприємні місця до лінії фронту, то бак має бути повним обов'язково. Зараз машинка для українця це як кінь для козака, да? Вона має бути... Бух! Що, трошки прокатаємось? 4х4. Як бачите, абсолютно спокійно. Знаєте, що коли погана погода, коли болото, коли сніг, то знайте технічні вимоги до тиску у шинах вашої машини, тому що їх треба підспускати. Буває, що навіть до 0,8, до 1 атмосфери, для того, щоб підвищувалася прохідність машини. Хороша ідея так само поїхати на автодром, спробувати свою машинку на бездоріжжі та на піску, у болоті, в таких тепличних умовах, там, де ви маєте час подумати, маєте час потренуватись. Для чого? Для того, аби коли ви поїхали вже безпосередньо в зону бойових дій, ви знали, на що вона здатна. Ви знали, який в неї кліренс, що вона може проїхати, що вона не може проїхати. Да? Тобто, щоб ви розуміли, як ваша машина працює і наскільки вона може проїхати ту чи іншу ділянку дороги. Ще один такий нюанс, дивіться, ніколи не спішіть, тому що досить часто люди роблять помилки на складних дорогах, коли вони спішать, коли вони бояться. Тобто краще будьте більш повільними, більш уважними і доїдьте. Бажаю вам. Ну що, ми сьогодні ще доїхали показати вам два девайси, які я привіз з собою і зазвичай маю в дорозі. Перший – це бустер для запуску акумулятора, якщо він сів. І другий – це я нещодавно придбав, мені порадив мій товариш Мар'ян sandtrack для того, щоб їздити з піску, болота. Є, сіли. <laughs> Що таке sandtrack? Це два девайси, дві пластикові дошки, які у вас завжди з собою, вам не треба бігати по полю і шукати їх. Все дуже просто. Якщо не треба відкапуватися, Підставляємо їх під колеса. Ну і пробуємо їхати. Ну, перевага яка, да, що вам дійсно не потрібно шукати дошки. Працює. Воно лежить у вас в багажнику. Багато часу не займає їх там дістати, засунути назад. Ну і зараз протестуємо з вами, попробуємо посадити акумулятор і запустити бустер. Ну от ми вімкнули фари, кондиціонер, він працює на максимально. І зараз десь 5-10 хвилин, я думаю, що акумуляторчик трошки підздохне і попробуємо використати бустер. Що це таке? Це батарея, яка має пусковий ток великий, да, і підключається до акумулятора. Можливість безпроводної зарядки, якщо ложиш телефон. Є два Type-C і, немаловажно, тут є компас. Я, звісно, виключаю дальнє, виключаю повністю кондішн. З цим девайсом у мене є 35 секунд, щоб завести машину. У нас є дві прищепочки. Під'єднуємо до роз'ємів. Зазвичай рекомендують починати з чорного, да? Один червоний. Воно нам показує, тестує токи. І у нас є 35 секунд, щоб запуститись. Один маленький девайс вирішує дуже багато проблем. Якби ви були десь в полі, знову ж таки, в лісі заглохли, на цьому ваша історія б завершилася, ви б шукали якусь тачку, яка вам прикурила. Так у мене додаткова банка, яка з собою завжди, і я запустив ще на машину. Якщо показати, то у мене ще лишилося 100%, 93%. Тобто такий девайс запускає не один раз. Теорія – це теорія, але зробіть все на практиці. Зніміть колесо, вийдьте з болота, покатайтесь на машині, знайте, які у вас передачі працюють. Використайте бустер, запустіть, да, щоб ви все було практично. Тому що коли стрес, коли навантаження, коли шок, працюють лише напрацьовані рефлекси. Ну і знайте, що у вас де знаходиться в машині. І люди, які з вами, теж бажано, щоб це знали.
Побороли! Ну що, ми відтестували, в принципі, те, що є у мене в машині. Штука цікава і класна. І от у Антона є, він нещодавно доєднався до нашої команди, у нього є такий коментар з приводу цього. Да?
Друзі, я дуже багато разів опинявся в ситуації, коли мені потрібні були такі девайси. Якби вони були, я би набагато швидше звідти вибрався. Тому завжди думайте, що у вас в машині перед екстремальними поїздками. І хай вам щастить.
Коментуйте, дуже цікава ваша думка і ваш досвід з приводу цього усього, що ми вам показали. Чи цікаво вам це, пишіть в коментарях. Ну і підписуйтесь на Frontliner, буде багато цікавого.
Nothing to worry about.